Річ у тім, що за своєю приблизно 4,5 мільярдну історію Земля пережила рух тектонічних плит, вулканічну активність, ерозію та падіння численних метеоритів. Дослідник Алан Вайзман у своїй книзі «Світ без нас» пояснює, що якби цивілізація до людства володіла технологіями, подібними до наших, більша частина їхніх слідів просто зникла б. І всі докази її існування були б стерті мільйонами або навіть мільярдами років геологічних процесів. Адже навіть пластикове сміття руйнується під впливом ультрафіолетового випромінювання та бактерій. На це потрібно від 6 місяців до 700 років. Дріб'язок у масштабах планети. Не краща доля чекає і на великі споруди. Через кілька мільйонів років ерозії знаменита гора Рашмор виглядатиме як звичайна гора. Навіть порівняно недавні розвинені цивілізації до Колумбової Америки будували переважно з органічних матеріалів, як от дерево. Тому їхні залишки зараз так важко знайти.